Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Садово-городній сезон двадцять четвертого року закінчився. Зараз вже почалось початок грудня. І ми плануємо закупку насіння овочевих культур. Сьогодні хочу розказати, які помідори ми плануємо висівати та саджати у сезоні двадцять п'ятого року на своїй ділянці. Деякі з нас, з них в нас вже є, інші плануємо закупити. Озвучую сорти та гібридні форми, які позитивно зарекомендували себе на, по врожайності, смаковим характеристикам, стійкістю до хвороб та погодних умов. Толстой, найранішній, червоний, Корнівський, як завжди, волове серце, волове серце золоте, середньостиглий сорт, лимонний гігант, середньопізній, ну, Деберао, як завжди, золотий, Деберао рожевий, Деберао чорний, ну і червоний, звичайно, буде. Банан жовтий і санька. А також плануємо ще закупити насіння таких сортів і гібридних форм, як Чорний принц, Міцено низькорослі, Хепінет також низькорослі, Каста, ну, велика низькоросла рослина. Це гібридні форми. Мамако, Колібрі високорослий, дуже врожайний. Низькорослий корніївський рожевий, ранній, китайський ранній, камелія, це не ранній сорт, кристал. Е, у нас є чері червоний, але цього року хочемо попробувати сакура чері, хурму, кримська троянда. І ще я рекомендував один чоловік такі сорти, як Тівань, це великий крупноплідний, дуже смачний, полуниця місіс Штапфех, аметістова коштовність, червоний куб, король королів, дуже смачний, врожайний, великий, южний загар, південна засмага, полтавська галушка, горець, марманде. Ці сорти зарекомендували себе дуже з позитивної сторони. Ми будемо їх розглядати. Можливо, не всі цього року будемо сіяти, висівати і саджати, але закуповувати будемо пробувати і вибирати, якщо нам вистачить місця на нашій ділянці. Дякую за увагу. Хочу всім подякувати за те, що переглядаєте мої відео, коментуєте їх, а також підписуєтесь на мій канал. Дякую всім. Нас вже тисячу чоловік, навіть більше. Дуже-дуже всім дякую. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми відео. Буде різне про вирощування городніх рослин та плодових дерев у саду. Їх обрізка, підкормка, обробка і багато різного. Дякую за увагу. До побачення.